Продовжуємо працювати з нашим складом. Зараз ми з вами розглянемо контракти, попідписуємо, попродовжуємо, можливо, ще когось підпишемо. І будемо відкривати наступний сезон. Дячук. Попіднімаємо, коротше, попереписуємо договори, попіднімаємо їм зарплати. Так, Джон Круз. Ось я його тільки купив. Іспанець на правий фланг, лівша, типу двадцять чотири рочки. Я думаю, залетить дуже-дуже круто. Тимчика ще теж, звісно, залишаємо. Україна десяте місце. Вау, як гарно. Дивіться, десяте місце Україна займає. Вище Іспанії і Італії. А що ж там за склад? Так, Довбик, Мудрик, Циганков, Шапаренко, наш, Судаков, Степаненко, Зінченко, Матвієнко, Забарний, Караваєв, Трубін. Матвія... Матвієнко. Бущан, Білик, Попов, Кривцов. Ого, а в нас так мало. Іванісея? А він в Рашки чи що грає? Де він грає? Надо буде його кікнути. Маліновський, Коноплянка, Ярмоленко, Задерака і Яремчук. О, гарно. В минулому сезоні Арсенал переможець в Лізі Чемпіонів. Вау. Оце так вітання, дуже несподівано.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Знову я дивлюсь на кубок, знову мені його хочеться забрати. І надіюсь, вийде цей раз.
And there they are. Please welcome our players, everyone.
Так легенько, стільки простору. <clears throat> Чуть автоголу не було. Удар! Який удар віддає Матвієнко! Нічого собі!
Диви. Дивіться, скільки три футболіста Шахти. Гарсія. Це буде перший удар. Дуже поганий. Ну, щось, щось типу удара. М-м. А як вони знають, що переможе Суперкубку Шахта? Ну що, стартує ліга. Будемо намагатися хоч тут вигравати. Я не знаю, чи вийде, чи ні, ну буду пробувати. Що ви відчуваєте перед початком нового сезону? Візьмемо гарний старт, буде легше. Фанати будуть нами пишатися, ми готові. Візьмемо хороший старт, отак.
I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright, blessed day, the dark, sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow.
Ну, ось так виглядає наша група. Ну, третє маємо брати. Спокійно, я думаю. Шахта й друге може взяти. Окей. Давайте постараємось, я не знаю, що з цього вийде. Не були ми ще в Німеччині. Кейн кращий гравець Європи.
Ох, це і буде тяжко. Що це, що це взагалі буде, я не знаю. Кейн, удар. Ближній пробивав, там є Бущан, ну. Просто пройшов м'яч через спину нашого футболіста. Штанга. Гарна розпасовочка в нас вийшла. І міг би бути удар, але чомусь Волошин взагалі спиною стояв і кудись дивився. Можливо, горобця побачив, я не знаю. Точніше, в стінку. Боже, Бущан. Баварія так катає, що мої бойці не бачать того м'яча. І там один-один.
The dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world.
Дуже все круто виглядає. Начало получилось неплохим. Більше перемог вам треба. Нам теж. Ну що, гра проти Вереса. Тут постараємось вдарити по воротам. З лівої дальній удар від Піхальонка. Ще один удар.
Unlucky lads. Let's hope for better luck next time.
Це було жах, як тяжко. Старт ми взяли максимально поганий. Ми програли суперкубок і одні нічі. Добре, що нічия з Баварією. Сорі за такий поганий старт. Я вам подякував за перегляд. Будемо далі намагатися, старатися, боротися і треба виграти лігу. Бувайте здорові!